На флангах атаки у Буковини Данило Голуб, дванадцятий та дев'ятий Данило Гончарук і єдиний яскраво виражений «Металург» Запоріжжя у формі червоній. Вже налаштовується розпочати. Часом запорізький «Металург» розпочинає сьогоднішній двадцятисемирічний Кирило Прокопчук. Дуже хороша передача проходить від нього на Шинкаренка. Можна і пробивати, можна і віддавати передачу. Лівою ногою пробиває Шинкаренко. Так. Ой, небезпечно біля воріт Буковини. Можна пробивати, віддає передачу двадцятий номер. Є б такий удар, але погоріли на місці. Кутовий для «Металурга» Запоріжжя. Розігрують кутовий футболісти «Металурга». Є подача на дальню стійку і зовсім трішечки готуються виконувати штрафний удар. Відстань досить велика, але хороший удар удається капітану запорізького «Металурга» Дмитро Опонента. Зберігає м'яча в межах поля. Віддає пас на Гончарука, той пропускає м'яча. І Хамелюк завдає удару по воротах. Дуже хороші команди чи просто любителі подивитися на гру мільйонів могли приєднатися до нашого прямого етеру. Тим часом Хамелюк віддає передачу на Іліку. Іліка прострілює і кутовий. На ютуб-каналі Буковини з'явився огляд попереднього контрольного матчу проти другої команди Полісся. Буквально вже за декілька хвилин після завершення того поєдинку огляд був на ютуб-каналі Буковини, а просто зараз запорізький «Металург» реалізовує цю атаку і виходить вперед команда у червоній формі. Браво молодому захиснику. А тим часом дуже небезпечно біля воріт Буковини. Простріл і не встигає. Ні, все-таки подає десятка «Металурга». Можна пробивати. Відбиваються чернівчани. Не було положення поза грою. Лише зараз фіксує офсайд. Шинкаренко під пресингом віддає передачу на голкіпера, на Погорілого, той центр. На Прокопчука. Втрачають м'яча чернівчани і удар по воротах Дмитра Погорілого. Голкіпер на місці. Порьонка. Вільний на лівому фланзі Роман Бодня, але до нього поки м'яч не доходить, доходить до Гірного, можна пробивати і рятує голкіпер «Металурга» свою команду. Тищенко. Перший на м'ячі, але не точно вибиває м'яча. Тут небезпечно. І забивають другий м'яч футболісти запорізького «Металурга».
Поступається Буковина своєму супернику наразі з рахунком нуль два. Буковина в атаці. Тищенко підключає Гірного. Прикриває м'яча корпусом. двадцять перший номер Буковини. І до акцентованого проти нього декілька футболістів. Виконує передачу на Гірного. Родіон Плакса. Небезпечно. Плакса пробиває. І м'яч опиняється у сітці воріт. Родіон Плакса скорочує відставання у рахунку. І що ж, друзі, контрольний матч Металург Запоріжжя Буковина Чернівці завершено. Фінальний рахунок цього матчу два один на користь гравців у червоній формі. Таким чином, ігровий день для Буковини завершено. Нагадаю, у